Вітаю! Розберемо способи додавання запчастин до наряд замовлення. Значить, в наряд замовлення переходимо в таб "Запчастини". І для того, щоб додати запчастини зі складу, натискаємо кнопку "Каталог". Відкривається вікно з нашим складським залишком. В пошуковому вікні можемо написати код запчастини або назву запчастини. І одразу всі збіги нам програма покаже. Тут ми можемо подивитися, на якому складі лежить запчастина, скільки доступно, скільки є в наявності та закупочні ціни. Для того, щоб вибрати запчастину, можемо подивитися, на якому саме складі вона лежить. Натискаємо на склад. Бачу, що дана запчастина лежить на складі магазин. Натискаю "Вибрати". І саме з цього складу у нас одразу додається запчастинка до наряд замовлення. І одразу резервується. Також, якщо в наряд замовленні доданий автомобіль з ВІН-кодом, ми можемо підібрати запчастину за допомогою ВІН-коду. Для цього в табі "Запчастина" натискаємо кнопку "ВІН-код", відкривається вікно. В пошуковому вікні пишемо назву запчастини. Мені потрібні колодки. Вибираємо колодки гальмівні. Відкривається відповідна схема. Вибираємо дану схему. І на даній схемі вибираємо запчастину, яка нас цікавить. Ось номер 15, колодки. Також я показую, якщо я наводжу на картинці, то відповідно в списку також відображається. Вибрав колодки з оригінальним кодом. Тепер натискаю кнопку "Вибрати". Спрацьовують кроси, і ми бачимо прайси постачальників, в кого дану запчастинку можна замовити. Ми бачимо різні аналоги різних постачальників, наявність у постачальників та закупочна ціна. Також в програмі доступне API постачальників. Тобто, якщо ми натиснемо на даного постачальника, по бренду Delphi спрацюють кроси. Ми можемо ще подивитися, у кого даний бренд є. У нас показує, що даний бренд є не тільки в Intercars, але й в Busmarket. І тепер для того, щоб перевірити ціну з вашого кабінету, натискаємо кнопку "Перевірити ціни по API". Є. У нас оновилися ціни. Видно. І ми вибираємо ту запчастину, яка нас цікавить, саме в того постачальника, який нам потрібен. От давайте виберемо, наприклад, Intercars. Нажимаю "Вибрати". Після цього натискаю "Гаразд". Запчастина у нас додалася. Після погодження даної запчастини з клієнтом ви маєте можливість також замовити дану запчастину прямо з нашої програми.